Ну що, вас ще мучають болі в колінах, і ви все думаєте, що вам ліки допоможуть? Е, а я вважаю, що вони не допоможуть, бо у мене дуже багато клієнтів, яким ліки не допомогли. Навіть моя тьотя рідна е, колола собі е, уколи, робила в кожне коліно, бо лікар сказав, що там ну, хрящі у нього, у неї там, ну, стисалися, що для відновлення хрящів, тобто болі підуть. Нічого взагалі не допомогло. вісімнадцять тисяч гривень потратила, зробила по три укола кожну неділю в кожне коліно і нічого не помогло. Тому що треба дати корисні питательні речовини. І ще, щоб не просто дати, а щоб вони встроїлися і вони заходять саме через питання. Треба хондроїтин, глюкозамін, отуто є колаген у складі, вітамін С і багато-багато корисних речовин, які має сам гель алоє. І він повишає біодоступність, щоб зайшли ці хондропротектори саме в коліна, в хребет, щоб відновити хрящову тканину. Тобто приймайте ось цей препарат. Далі, добавте мінерали кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній. Без мінералів нічого не відбудується. З чого брати організму ресурси, щоб відбудуватися? Хтось каже, треба гарно харчуватися, я гарно харчуюсь. Ну і що? Моя мама теж гарно харчува-, харчується, і чогось у неї коліна боліли. Отакі великі стали, і вже навіть ходити не могла, з паличкою через двір переходила. То тепер у неї не болять коліна. І у неї все корисне з огороду, свого огороду, без всяких ядів і хімікатів. І щось не допомагає, бо невозможно з'їсти в день стільки вітамінів, ну, стільки фруктів, овочів, до п'ятнадцяти кілограм, хто стільки з'їсть. Тому тут є все необхідне. Кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній. І це не тільки для суглобів, це взагалі для всього організму. І серце буде класно працювати, і е, тиск буде нормалізуватися, і обмін речовин покращує, і олужній організм, щоб ніякі патогенна мікрофлора, кісти, всякі гриби, е, шлаки, там, яди е, не розвивалися, плівки. Е, в, е, в щелочному середовищі нічого поганого не розвивається. Е, наоборот, позбавляєтесь від всіх своїх ядів накопичених. Далі, треба приймати для колінів Майдмайстер. Він допоможе знімати і запалення в колінах, і Майдмайстер виводить всі кислотні метаболіти, бо саме вони руйнують е, суглоби. І Майдмайстер допоможе і від болів позбавитися, і покращить сон, і гемоглобін, желізо ну, в норму підняти, багато дає роботу, піднімає роботоспособність, концентрацію уваги, хронічну усталість забирає, і багато ще дружо, другого для гормонального фону дуже класний. І супер-омега-актив, як без жирів, вони дуже допоможуть відновленні суглобів і позбавлять запалення.